Чи потрібно молитися перед сесією в Луцьку? Ви вже, напевно, неодноразово чули, що депутати Луцької міської ради намагаються молитися перед сесіями. І ось, власне, чи потрібно це робити? І чи можна це робити просто так? І от, власне, депутат Луцької міської ради Максим Воскресенський дійшов висновку, що для того, щоб молитися, потрібно внести зміни в регламент. Адже порядок проведення сесії чітко прописаний в цьому документі. І щоб почати молитися, на це потрібні зміни, які ухвалюються більшістю голосів. Особисто я не проти молитви, ну, але потрібно зважати на два фактори. Перше, в Україні держава відділена від церкви, а церква від школи. І жодна релігія не може бути визнана обов'язковою. І, власне, саме тому справедливо було би читати не лише «Отче наш», але й е, єврейську Аміду, е, Харе Крішна, а після цього попросити жінок всіх вийти із сесійної зали і здійснити намаз. Ну, я жартую в разі чого. І головне, молитва – це така штука, яка не потребує показушності. Адже, як сказано в Євангелії від Матвія, шостий розділ, вірші з шостого по сьомий. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не показуйте зайвого, як ті погани, які думають, ніби вони будуть вислухані за своє великомовство. А як ви думаєте, чи потрібно молитися перед сесією? Не соромтеся, пишіть в коментарях.